Нові показники показують, що за останні двадцять років фрагментація середовища проживання збільшилася більш ніж в половині лісів світу. Ліси в небезпеці: чому фрагментація середовища існування є проблемою, яку не слід ігнорувати. Ми живемо в епоху безпрецедентних змін у ландшафті планети. Міста ростуть, сільське господарство розширюється, інфраструктура прокладається крізь дику природу, і все це залишає незгладимий слід на лісових екосистемах. Вирубка лісів, безумовно, є добре відомою загрозою, але часто за її тінню залишається менш очевидна, але не менш руйнівна проблема – фрагментація середовища проживання. Недавнє дослідження, опубліковане в журналі Science, проливає світло на масштаби цієї проблеми, показуючи, що більше половини лісів світу страждають від збільшення фрагментації. Як людина, яка проводить багато часу в лісі, я можу особисто підтвердити, що лісові ландшафти змінюються. За останні десятиліття я спостерігав, як цілі ділянки лісу, які колись були єдиним цілим, розбиваються на більш дрібні, ізольовані клаптики. Це не просто косметична зміна, це глибокий зсув, який має каскадний вплив на біорізноманіття, клімат та загальне здоров'я планети. Що таке фрагментація середовища проживання і чому вона така небезпечна? Фрагментація відбувається, коли великі, суцільні ліси розбиваються на менші, ізольовані ділянки. Уявіть собі величезний мозаїчний килим, який хтось починає розрізати на окремі квадрати. В результаті втрачається цілісність всієї картини. Те ж саме відбувається і з лісом. Зменшення біорізноманіття, ізольовані ділянки лісу не можуть підтримувати таку ж різноманітність видів, як великі, суцільні ліси. Багато тварин, особливо ті, які потребують великих територій для виживання, не можуть перетинати відкриті простори між фрагментами. Це призводить до скорочення популяцій, генетичної ізоляції і, зрештою, до вимирання. Я пам'ятаю, як в дитинстві бачив в нашому лісі зграї лосів, вільно переміщаються по всій території. Зараз же, спостерігаючи за ними, помічаю, що вони обмежені невеликими ділянками, що говорить про фрагментацію їх середовища проживання. Порушення екологічних процесів, ліси виконують багато важливих функцій, таких як регулювання клімату, очищення води та ґрунт. Фрагментація порушує ці процеси, роблячи ліси більш вразливими до змін клімату та інших стресів. Підвищений ризик пожеж, менші ділянки лісу мають більшу площу краю, що робить їх більш сприйнятливими до пожеж. Пожежі можуть швидко поширюватися через ліс, знищуючи цінні ресурси та завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Збільшення поширення інвазивних видів, фрагментовані ліси легше проникають інвазивні види, які можуть витісняти місцеві види і порушувати екосистеми. Складність вимірювання фрагментації.
Нове дослідження підкреслює складність вимірювання фрагментації. Різні показники дають різні результати, що ускладнює оцінку справжнього масштабу проблеми. Показники, засновані на структурі, розмір ділянки, довжина краю, можуть не відображати реального ступеня ізоляції та вразливості лісових екосистем. Показники, що враховують завиязність і агрегацію, дають більш повну картину, але вимагають більш складних методів аналізу. Як експерт з управління лісами, я можу підтвердити, що вибір правильних показників є критичним кроком для ефективного моніторингу та збереження лісових екосистем. Недостатньо просто знати розмір ділянок лісу, необхідно розуміти, наскільки вони пов'язані один з одним і наскільки вони стійкі до зовнішніх впливів. Фактори, що сприяють фрагментації. Дослідження виявило ряд факторів, що сприяють фрагментації, включаючи розширення сільського господарства – це, мабуть, найзначніший фактор. У міру зростання населення і збільшення попиту на продовольство, ліси вирубуються для створення пасовищ і сільськогосподарських угідь. Лісозаготівля, незаконні та нестійкі лісозаготівлі також сприяють фрагментації. Розвиток інфраструктури, будівництво доріг, залізниць та інших інфраструктурних об'єктів перетинає ліси, розділяючи їх на окремі ділянки. Лісові пожежі, хоча пожежі є природною частиною лісових екосистем, їх частота та інтенсивність збільшуються внаслідок зміни клімату та людської діяльності. Видобуток корисних копалин, розробка родовищ корисних копалин часто вимагає вирубки лісів та будівництва доріг, що призводить до фрагментації. Охоронювані території промінь надії. Оптимістичним моментом є те, що дослідження показало, що заповідні території зазнають значно меншої фрагментації, ніж незахищені. Це підтверджує важливість створення та ефективного управління заповідними територіями для збереження лісових екосистем. Особисто я вважаю, що розширення мережі заповідних територій має бути одним із пріоритетів у боротьбі з фрагментацією. Крім того, необхідно застосовувати принципи сталого лісоуправління, які мінімізують вплив на навколишнє середовище. Що можна зробити? Боротьба з фрагментацією – це складне завдання, що вимагає комплексного підходу. Ось кілька кроків, які можна зробити. Підтримка сталого лісоуправління. Купуйте продукти з деревини, сертифіковані за стандартами сталого лісоуправління, наприклад, F S C. Скорочення споживання м'яса. Тваринництво є одним з основних факторів, що сприяють вирубці лісів. Підтримка організацій, що займаються охороною природи. Ці організації працюють над збереженням лісів та захистом біорізноманіття. Сприяння відповідальному плануванню землекористування. Необхідно враховувати екологічні наслідки при плануванні розвитку інфраструктури та землекористування.
Відновлення фрагментованих лісів, посадка дерев та створення лісових коридорів може допомогти з'єднати ізольовані ділянки лісу та відновити їх цілісність. Розвиток екотуризму. Екотуризм може забезпечити економічні стимули для збереження лісів та підтримки місцевих громад. Просвітництво громадськості. Необхідно підвищувати обізнаність громадськості про проблему фрагментації та її наслідки. Укладення. Фрагментація середовища існування є серйозною загрозою для лісових екосистем. Нове дослідження підкреслює необхідність більш точної оцінки масштабу цієї проблеми та розробки ефективних стратегій для її вирішення. Збереження лісів – це не просто питання збереження дерев, це питання збереження біорізноманіття, кліматичної стабільності та здоров'я нашої планети. Діючи разом, ми можемо зупинити фрагментацію і забезпечити, щоб ліси продовжували служити нам і майбутнім поколінням. Як людина, яка проводить багато часу в лісі, я знаю, що майбутнє наших лісів залежить від наших дій сьогодні. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати проблему фрагментації. Наша відповідальність захистити ці безцінні екосистеми та зберегти їх для майбутніх поколінь. Ключова думка – фрагментація – це не просто косметична проблема. Це глибокий зсув, який загрожує цілісності лісових екосистем і має каскадний вплив на біорізноманіття та клімат.